На захист після страху ми стаємо більш дратівливими, нас забрали базовий комфорт, який був. Хронічна втома настільки сильна, що не хочеться вставати з ліжка. Ця втома дуже природня. Її не треба кудись забирати, бути більш бережним до себе, мати можливість давати гнучкість в графіках собі і своїм оточуючим.
Як Росія тероризує атаками на інфраструктуру? Анна Шийчук, психолог. Як атаки на енергосистему України впливають на психіку людей? Чи можна це назвати психологічним терором?
Так, звісно, впливають, тому що це не може не впливати, це та реальність, яка є навколо нас. Як саме він впливає? Первинне – це те, що воно провокує стан невизначеності, а в глибині стану невизначеності є страх. Тому ми починаємо природньо боятися і переживати, от, власне, напругу цієї невизначеності. Які будуть графіки відключення, це базове, ніби базова невизначеність, але скільки це все триватиме, як ми будемо жити далі, як це все облаштовується, це те, що продукує, власне, велику кількість цієї невизначеності і напруги. Це одна, якби, одна реакція. Інша реакція йде на захист після страху. Ми стаємо більш дратівливими і сумними в тому числі. То ми більше дратуємося, нас починають бісити якісь дрібниці, те, що це виключається. В кращому разі ми будемо казати, щоб вони всі повиздихали. В гіршому разі ця злість буде акумулюватися і зливатися на тих, хто є навколо нас. І сум. Сум як реакція втрати, тому що ми втратили звичний ритм життя, в нас забрали базовий комфорт, який був. Ну, як під час війни базового комфорту і так не маємо, якби рік вже з цим живемо. Але електрика – це те, що впливає на буденність, на те, як ми доглядаємо своїх дітей, як ми турбуємося про літніх родичів, про те, як ми живемо кожного дня, як ми будуємо свою роботу, як ми дбаємо про своє здоров'я. Тому це те, що впливає на тілесне щодня. Як би можна було підходити до цього з точки зору терору? Так, я вважаю, що це терор, тому що це та діяльність, яка створює ілюзію їхньої всесильності. Так, наче от ми коли захотіли, то ми відключили вам світло. Ми коли захотіли, зробимо щось ще набагато гірше. Це ілюзія їхньої всесильності, в якій ми починаємо боятися, або, по крайній мірі, вони хочуть, щоб ми боялись, і переживали їхню всесильність.
Як удари по енергосистемах позначаються на стані людини?
Постійна темрява діє нам на психіку. Це речення, яке люди вживають в побутовому світі, якби кухонна психологія каже, діє на психіку, діє на нерви, діє на те, як ми себе почуваємо.
Знову ж таки, дві реакції. Перша – це як ми же ми втомилися. Хронічна втома настільки сильна, що не хочеться вставати з ліжка, не хочеться робити якісь базові речі, не хочеться дбати про себе, готувати їжу, займатися базовим якимось спортом, облаштовувати базовий комфорт. Хочеться просто закутатися в ковдру, лягти і більше нічого не робити. Не вставати, коли повітряна тривога, не займатися павербанками чи якимись іншими речами, які можуть покращити цей комфорт. Ми дуже-дуже втомилися. І е, в нас виникає оця байдужість до себе. І, і це не є чистого міру байдужість. Тобто ми не то, щоб стаємо істинно байдужі до себе, ми, е, ми просто настільки втомилися, що вже на все байдуже. Ця втома дуже природня. Її не треба кудись забирати, якось виключати, зробити якусь чарівну пілюлю, щоб не бути втомленою. Так не вийде. Тому що все те, що українці пережили за рік, ми мусимо якось опрацювати, і ми мусимо бути втомлені, і це окей. А дивовижно, але тоді, коли ми дозволяємо собі лягти і робити нічого, нам здається, що ця втома нас затягне на місяці, роки, і ми ніколи з неї не вийдемо. Але з мого досвіду, з досвіду моїх клієнтів і моїх колег, воно проходить за годину або за дві. Е, можливо, за півдня, можливо, за день, але точно набагато швидше, ніж нам це здається. В той момент, коли ми свідомо дозволяємо своїй втомі проявитися і дати собі місце для неідеальності, для е, нерозважливості, для втоми. Е, вона е, закутує нас, але так само і розкутує. А друга річ, яка виникає, про яку я вже говорила, це роздратування. І я, мені здається, до цих емоцій теж буду повертатися дуже часто, тому що роздратування буде нас захлинювати. Рівень агресії, він дуже високий і він дуже природній, тому що нація, яка бореться за свою незалежність і за свою самостійність і виганяє окупантів зі своєї території, не може бути супердружелюбна. Вона мусить мати акумульовану величезну енергію всередині себе і мати дуже багато гніву на захист. Разом з цим, якщо ми не маємо прямого виходу, то цей гнів часто зливається на навколишніх, на себе в тому числі. Коли ми починаємо себе шалено критикувати про те, як ми живемо, чому ми так живемо, можуть руйнуватися стосунки, коли рівень конфліктів дуже високий і нам здається, що без них буде набагато простіше. Хоча це не є так, але в той момент саме так нам здається. І це теж природньо, і ми теж мусимо просто давати собі звіт в тому, що ми Зараз більш дратівливі, і якщо це ваша, ваш спосіб справлятися з е, стресом, то важливо як мінімум для себе зізнатися, що так, я стаю більш дратівлива чи дратівливий, і без критики до себе е, розуміти, що це моя особливість. І тоді шукати інші конструктивні способи. Як мінімум нагадувати собі, хто, хто справжній ворог, на кого насправді ми всі гніваємося, хто справді джерело нашого страждання, не енергетики чи сусід, в якого, виявляється, є світло, а у мене нема, а Росія, та країна, яка вторглась на нашу територію. І це дуже важливо називати вголос.
Постійні удари по енергосистемах виснажують психологічно. Як собі допомогти?
В цьому всьому кошмарі що робити? Яким чином можна підтримати себе? Це бути більш бережним до себе, своїх почуттів, своїх переживань, своїх станів, своїх, свого фізичного стану. Бути більш бережним до тих, хто є біля вас. Проявляти, пробувати проявляти цю любов і бережність в простих справах, і, зокрема, в поблажливості. Це таке, можливо, дивна форма любові, але поблажливість до себе, коли я не вимагаю від себе бути ідеальною працівницею, ідеальною мамою, дружиною, сестрою чи ще кимось. Не вимагаю від своїх рідних бути ідеальними, справлятися з усім, завжди бути в тонусі, завжди бути життєствердними, завжди вірити в перемогу. Пам'ятати, що всі ми будемо мати дно і підйом, дно і підйом. Мати можливість давати гнучкість в графіках собі і своїм оточуючим. Розуміти і давати собі звіт в тому, що ми не будемо продуктивні, ми, наше життя залежить від графіків відключення, і на це треба робити поправку. Всі, всі плани мають стати гнучкими. Всі зустрічі мають бути проговорені в тому контексті, що якщо щось трапиться, як ми будемо поводитись? Ну, якщо зникне інтернет, світло, коли ми зможемо зідзвонитися ще раз, договорити те чи інше. Ми можемо підстраховувати один одного більше в цих питаннях не тому, що люди погано працюють, а тому, що вони не мають можливості зараз робити це так точно, як було до війни. І нагадаю про їжу, сон і будь-яке дозвілля в тому форматі, в якому воно для вас важливе. На цьому ж каналі є відео про сон, дуже рекомендую подивитися. Наш організм як, як маленька машина, вона просто не буде їхати, якщо ми не будемо її годувати і не будемо вкладати спати.
Звичні плани на день руйнуються через обстріли та відключення. Як серед хаосу підтримувати порядок у думках?
Відповідь – ніяк.
Ну, якби дозволити собі маленьку міру божевілля, коли ні, план поламається, коли не можна спланувати все до хвилини і мати очікування від себе, що все так буде. Коли обов'язково треба закладати подушки часу на халепи різні, без знання, які будуть. Обов'язково закладати в графік ситуації, якими ви будете опікуватися і які будете розгрібати протягом тижня. Бо вони точно будуть, ви або заплануєте собі на то час, на розгрібання, і якщо ні, то будете мати приємний бонус і кілька годин, або не заплануєте, і воно впхається в ваше життя, і ви знову будете відчувати втрату контролю. Тому заплануйте часові слоти на різні халепи. Просто залишайте вільні години в своєму графіку протягом тижня на різне. І те різне точно знайдеться. Наступне, придумайте альтернативи. Подумайте про те, що якщо не вдасться зробити те чи інше, то як ви будете поводитися. Плекайте стосунки з тими, хто є навколо вас, і обговорюйте альтернативні варіанти. Будьте підтримкою і допомогою для того, хто поруч, і давайте собі право просити про допомогу чи про підтримку тоді, коли це потрібно. Я думаю, що українці в своїй ментальності повинні, і ми всі <laughs> повинні навчитися бути не ідеальними і відмовитися від всесильності, щоб дозволити собі прийти до іншої людини, яку, яка і так сидить і любить нас поруч, яка отут вона біля нас, прийти до неї і озвучити те, що з вами відбувається. А раптом ви побачите чудо, і ця людина відгукнеться на вас. І ви вирішите свій клопіт в десять хвилин, замість того, щоб витратити на це два дні, чи ще якийсь триваліший час. Як давати собі раду в цьому всьому? Це навчитися просити про допомогу. Тоді, коли ми зараз дбаємо один про одного, це SPRAVDI шалено великий приклад об'єднання. І всі українці це дуже добре вміють робити в великому масштабі. Але в масштабі маленьких ситуацій кожного дня це те, чим, що нам потрібно вчитися. І це, що, це те, що точно допоможе нам зберігати здоровий глузд і дожити до перемоги з силами, щоб потім на святі мати сили святкувати.